Шановна Коломийська громада, шановний пане голово, депутати. Найперше, дозвольте висловити вдячність про те, що регламент Коломийської міської ради є дійсно прогресивним і демократичним. Я дякую за те, що немає потреби навіть голосувати, ви дозволяєте представникам обласної ради виступати у вас. З приводу питання, яке сьогодні розглядається на сесії, про протест прокурора. Довгі розмови про патріотизм, про необхідність захисту української мови, вони насправді, як мені видається, дуже часто можуть використовуватися різними політиками, громадськими діячами для спекуляцій на цій темі у місті Коломия. У місті Коломия, яке є одним з оплотів українства, збереження традицій, давні інтелігентні роди тут живуть, тут живуть головно, левова частка, максимальна більшість люди, які мають національність українець. Хоча, якщо Коломия стала рідним домом для людей інших національностей, то тому вона і стала рідним домом, бо тут толерантно, доброзичливо і благородно співіснують, живуть різні люди в одному своєму рідному місті. Хочу також вам сказати, що глибоке переконання моє і ваше, я його поділяю, про те, що українська мова у місті Коломия якогось окремого, специфічного ставлення або захисту, я переконаний, не потребує. Від кого у Коломиї треба захищати українську мову? Я думаю, ні від кого не треба її захищати в місті Коломиї. Але коломияни, мешканці Коломиї, вихідці з Коломиї, які живуть по всій Україні, по всьому світу, можуть і повинні бути згідними і готовими насправді стати на захист української мови. Тому е, забагато патетики і таких постановочних слів на камеру я не вважаю для себе доцільним і етичним робити. Це те саме, що закину, за, запросити і закликати християн, які сповідаються, аби вони при сповіді каялися за свої гріхи. Ну, як ми сповідаємось, то ми каємось. Як ми живемо і думаємо на українській мові, то від нас українську мову в Коломиї захищати, я думаю, особливої потреби нема. Разом з тим, стосовно протесту прокурора. Я не хотів би, аби органи прокуратури могли подумати про якусь зневагу або спробу їх образити. Разом з тим, підготовка документів від прокуратури до Коломийської міської ради мусить бути суворою, мусить бути дуже відповідальною і документи мають бути якісні. Бо цим так само демонструється ставлення до Коломийської громади, яку всі депутати тут представляють. Ну, найперше, всім відомо про те, що спосіб, у який був проголосований законопроект, спосіб, у який відбулося його підписання на рівні Голови Верховної Ради, на рівні Януковича, Який для мене президентом не є, я його так не назву. Значить, він є незаконний, він є антиконституційний, він є злочинний. І прокуратура не реагує на факти незаконних антиконституційних дій вищих посадових осіб держави при оформленні фактично доленосних для України рішень. Разом з тим прокуратура пробує і шукає способи взяти під козирьок і відпрацювати питання щодо протесту у Коломийській міській раді. Ну, це як мінімум приниження і нечесна позиція з боку наших же людей, які тут же живуть і тут же працюють, підписують такі протести. Хочу вам так само сказати, що незаконні рішення, накази і документи є право не виконувати згідно Конституції. Це також відомо представникам прокуратури. Саме до цього Коломийська міська рада не лише на позиції депутатів міської ради, які тут голосують, а точно на позиції, яка співвідноситься, яка відповідає думці і вимозі Коломийської громади усієї, таке рішення було прийнято міською радою. Хочу також вам сказати, що, я думаю, не може бути, щоб Коломийська міська рада у пункті три свого рішення визнала дії президента України Януковича антикорупційними. Ну ніколи Коломийська міська рада не визнавала дії президента антикорупційними, бо насправді його дії є корупційними. І Межигір'я, і всі злочинні рішення і накази, які віддаються, це свідчить. Я думаю, ви мали на увазі антиконституційними, бо саме так вважала Коломийська міська рада. Ну це десь трошки треба все-таки документи, щоб вичитував хтось перед підписанням. Щодо висловлення недовіри і компетенції міської ради. Ви знаєте, що Закон України про місцеве самоврядування, гарантії, які надані місцевому самоврядуванню в Україні, Конституцією України, говорять чітко про те, що перелік повноважень і питань, які вирішуються на сесії, має один з таких пунктів інші питання. Інші питання. Оце є інші питання. Бо ми ніколи, пишучи Конституцію законодавці, і ми, мешканці Коломиї, громадяни України, коли раділи і тішились, що Україна дістала Конституцію, ми ніколи не думали, що буде ставитися під питання законність української мови і будуть незаконно ставитися питання про те, що державною або якоюсь іншою над іншими мовами, з вищим статусом або з таким статусом, який дорівняний державній українській мові, будуть виставлятися ще інші мови. Сумнівів у цьому нікого не було. А тепер ці сумніви виникають. Ніхто не міг уявити собі, що конституційні прямі норми будуть понищені і обтоптані.
Саме тому Коломийська міська рада прийняла це рішення. Вона має на це повноваження. І дуже прошу, я розумію, що мій вплив на прийняття ваших рішень не має бути абсолютно ніяким і він не повинен існувати. Але прохання моє, як мешканця Коломийщини, до честі Коломийської громади, до честі депутатів Коломийської міської ради і всієї Коломийської міської ради, її виконавчих органів, всієї, всього місцевого самоврядування в Коломиї. Прошу вас не підтримувати рішення стосовно протесту прокурора і проект рішення, який вам розданий. Дякую, покладаюся на вас і вірю, що довіра коломиян набагато цінніша і дорожча для вас, ніж будь-що інше. Дай Боже здоров'я!
Хто хоче ще виступити з даного питання? Будь ласка, пане Гнатюк.
Повністю згідний і підтримую те, що сказав попередній виступаючий, крім одного. Крім того, що в Коломиї нема е, чому захищати українську мову. Є чому захищати і є від кого захищати. І цим питанням в Коломиї займалися не тільки тепер, а й в попередніх каденціях. Е, був мовний комітет створений виконкомом. Мовний